Доброго дня, дивіться, знаходимося вже за Краковом, лишається нам двісті кілометрів і будемо на кордоні. Наші електроавтомобілі, які ми придбали цього разу для наших замовників, і так на продажу вже на кордоні, деякі вже і розмитнилися вдома в гаражі, а ми зараз ось такими двома красунями, давно, чесно вам скажу, давно вже не їхав на дизелях, все переважно електрички, електрички, електрички. Після електрики сіли на дизель, ну, приємніше тим, щоб не потрібно вже стояти заряджати, а так, в принципі, досить таки непогано їхати що електроавтомобілем, що дизельним. Ось такого зараз Renault Megane транспортуємо дві тисячі дванадцятого року, дуже чудовий автомобіль. Зараз вже проїхали ним майже тисячу п'ятсот кілометрів, дуже показує гарний розхід. Замовник наш буде задоволений на всі сто відсотків. Ми ще повитягуємо всі вм'ятинки, зробимо детелінг і автомобіль буде виглядати зовсім по-інакшому. І ось таке Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизель, механічна коробка передач, також на максимальній комплектації, е- легкосплавні диски, панорама, клімати, е- навігація, тобто все-все присутнє. Ось такі два автомобіля зараз вже доїжджають до кордону. Зараз е- черга там, дзвонили до знайомого, є. Я думаю, що до завтра перейдемо і завтра будемо розмитнювати. Отже, кого цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, гібридні, телефонуйте. В наявності є е, Kia Niro, е, дві штуки і Hyundai Kona, також навіть не дві, а три автомобіля, які ще поки не під завдатком. Телефонуйте, більш детальну інформацію вам розкажу по телефону. Дякую.